Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас звіт по моєму проєкту використати доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, я в цьому місяці так гарненько постаралася, в мене так нормально засобів закінчилось, більше, ніж в тому місяці. Тому чому я дуже рада. Взагалі, зараз догляд у мене це як такий ритуал, який я вже роблю, ну, не потрібно там себе змушувати, це все я автоматично вже наношу, і тому якось в мене це все більш-менш, ну, швиденько, можна сказати, закінчується. Ну, не все, звичайно, швиденько, деякі засоби довше, ніж я б хотіла, але все одно закінчується. Так, отже, тепер давайте перейдемо до огляду. Перед цим хочу вас попросити, щоб ви поставили вподобайку, підписалися на мій канал і ділилися своїми враженнями, чим ви користувалися із цих всіх засобів. Тому що це зараз дуже важливо для мене. Я знімаю <laughs> зараз відео, це як моя віддушина, тому що, ну, я думаю, нікому не секрет зараз, що наша Сумщина зараз просто потерпає від цих сусідів. Тому, так, ми зараз, щоб не впадати в депресію, займаємось чимось, відволікаємось. Якось так. Отже, тепер давайте перейдемо до огляду. Перед собою ви бачите засоби, якими я не користувалася в цьому місяці. Це в нас ось такий скраб для тіла Planet Spa із зеленим чаєм. Також із цієї ж серії крем для шкіри навколо очей. Також ось такий б'юті-бустер для волосся Biotin Hair доктор Sante, гель нічний Planet Spa з чорною ікрою, шампунь Advanced Techniques, це в нас абсолютне живлення, і термокрем проти целюліта Body Correct доктор Sante. Цими засобами якось не вдалося покористуватися. Так, і тепер покажу засоби, якими я користувалася, але які не закінчились. Так.
По-перше, це ось таке масло для волосся Dallas. В Аврорі купувала. Так, не знаю, побачите ви чи ні, тому що тут дуже погано відмітки видно. Ось де скільки зараз, ось відмітка, а перед цим відмітка ось тут була. Ось так використала. Ну, це масло взагалі, ці масла, вони не дуже швидко використовуються, але все одно. Так, потім, потім ось такий крем для обличчя, це Simple Clean доктор Санте з матуючим ефектом для проблемної шкіри. Також користуюся, ось де скільки використала, ось відмітка перед цим і зараз. Не так уже багато його залишилось. Думаю, що в цьому місяці я його закінчу. Так, ось такий крем для шкіри навколо очей Argan Oil, також доктор Санте. В мене якась така <laughs> незрозуміла ситуація вийшла, ось відмітка, що зараз, але перед цим чомусь відмітка в мене також тут була. Напевно, якось неправильно я його виміряла, тому що зараз я е, ну, постійно кожен день користуюсь утром і вечором. Я думаю, що нормально пішло засобу, але відмітка була зроблена неправильно. І отже, ось зараз скільки ще залишається, думаю, що також за цей місяць я закінчу. Ось такий двофазний кондиціонер для волосся Eon. Це також з Аврори, в мене є огляд на цю серію. Ну, ним я небагато користувалася, ось де оце скільки. Тому, тому так. Також ось такий скраб для обличчя Planet Spa з білим чаєм. Також ось скільки покористувалася. Ну, я, я вважаю, що нормально, так як скраб, не дуже часто скрабами користуюся.
Ну, для жирної шкіри, звичайно, частіше, ніж для інших типів шкіри. Так, із цієї ж серії маска плівка. Також покористувалась, ось відмітка була, і тепер ось де вона. Це скільки. Так як я е, в першу чергу закінчувала інші маски плівки, і вже як ті закінчила, перейшла до цієї. Так, ось таке масло для волосся Anti-Hair Loss. Також доктор Санте. Хотіла його е, більш так е, покористувати частіше, але використала лише один раз. Ось де відміточка, це скільки за один раз використовується. Сподіваюсь, що зможу, якось потрібно взятися за це масло, ніяк не можу себе так особливо змусити. Так, ось така сироватка для вій, це Avon Lux. Тут не видно, скільки його там є. Ну, але поки що користуюсь. Думаю, що там вже небагато залишилось. Так, скраб для тіла. Ось такий з корейським вугіллям Planet Spa. Також відмітки тут не поставиш, тому що коробочка не просвічується, але по таким враженням, я думаю, що ще половина є. Ну, так як скрабом також не часто користуюся. Так, ось така нічна маска зволожуюча N U Avon. Ось де була відмітка перед цим, і зараз нормально так покористувалася, вже небагато залишилось. В цьому місяці точно закінчу. Спрей для волосся Biotin Hair доктор Санте. Також така пляшечка, що неможливо побачити, скільки там, але я постійно зараз саме ось цим спреєм користуюсь. Хочу побистріше закінчити, але ще тут, ну, ще нормально так засоба. Гідрофільне масло від Relance. Не знаю, напевно, відмітка стерлася, тому що ну, на цій пляша, пляшечці скляній не тримаються. Ну, я користувалась, не скажу, що там дуже часто, але користувалась, трішки є прогрес. Ось скільки його.
Так, ось такий лосьйон очищуючий Simple Clean доктор Санте для проблемної шкіри. Також ось де скільки покористувалась. Ось де скілечки. Користуюся кожен день увечері. Так, щоб було все видно. Так, крем для рук. Також Avon ягодний мікс, дуже класний аромат. Я брала його новеньким. Ось де скільки, ось відміточка. Користуюсь. Так, ось такий спрей для обличчя також Avon, зелений чай. Ось тут зовсім трішки використала, бо е, на затесті був тонік інший, тому не користувалась. Потрібно буде взяти його закінчити. Так, і ось такий крем для тіла також Avon Planet Spa з зеленим чаєм. Ось де скільки його. Я вставлю картинку, скільки його було в тому місяці, як я звіт робила. Користуюсь, звичайно, ну, не кожен день, коли через день, коли через два дні, але користуюсь. Так, це в нас ті засоби, якими я користувалась і не закінчились. І тепер давайте подивимось саме засоби, які закінчились. Так, по-перше, це ось такий зігріваючий бальзам для ніг. Я його навіть розрізала, тому що не дуже зручна упаковка, не видавлювався продукт, дуже багато на стінках було, майже половина, напевно. Тому розрізала і так користувалась. Це бренд Shelly на затест приходило. Ну, такий собі бальзам, аби пляшечка не така, то, можливо, ще й нічого, а саме оце в такому розмірі, в такій пляшечці я не рекомендую. Ну, а так, взагалі, такий трішки був зігріваючий ефект, але не скажу, що це якось розслабляло чи що. Ну, такий, не зрозуміла я його. Потім закінчився ось такий очищуючий засіб для обличчя з білим чаєм Planet Spa Avon. Також його тут вже небагато й було, але мені дуже подобається цей засіб, він гарно очищає, навіть макіяж не пересушує, навіть освіжає, я б сказала. Гарний засіб.
Так, потім закінчила, ось уже нема нічого. Ось такий слаймовий гель для душу Mermaid із кавуном. Класний аромат, гарно піниться, такий незвичайний взагалі формат у вигляді слайму. Але він був червоного кольору, а як я вже зрозуміла, в мене алергія на червоний пігмент в гелях. Ну, це мені на затест, я не купувала, це на затест приходило, я його швиденько закінчила. О, і все, тепер я вже нічого не купую, ні червоного кольору, ніякі гелі, ні взагалі засоби, де є якісь е, ягоди. Нічого такого не купую. Потім <clears throat> закінчилась ось така маска-плівка Planet Spa, сяйво золота, все, тут уже нічого немає. Ну, маски плівки, як я неодноразово вже казала, я купувати не буду. Це, ну, в Avon ці Planet Spa так точно, це не мій формат, вони не очищають якось супер, щоб їх прям купувати. Так, потім закінчився ось такий шампунь для волосся Biotin Hair доктор Санте. Нічого тут немає. Ну, шампунь то непоганий, але він якось все одно слабкувато промивав моє, моє волосся, ну, коріння, воно в мене схильне до жирності, і він заслабкий для мене. Так, потім ось така маска для волосся закінчилась, Banana Hair, також доктор Санте. Нічого тут немає, ось можете бачити. О, гарна маска, я обожнюю аромат бананів в косметичних засобів, взагалі банани. Тому мені сподобалась, ідея така непогана, але я пробувала і набагато кращі маски вже, тому не скажу, що це прям якась мега дієва маска, але все одно за свою ціну доволі непогана. Так, далі закінчився ось такий скраб для рук та ніг Planet Spa з маслом ши. Ну, гарний скраб, але а, я не буду повторювати, тому що не бачу сенсу купувати там окремо скраб саме для рук і ніг. Можна скрабувати цим скрабом що й для тіла. Це е, лишні витрати і лишня баночка порожня.
Так, і ось така маска для рук, ніг та ліктів, також з цієї ж серії з маслом ши. У мене зламався ковпачок, він не закривається. І я розрізала, тому що, щоб все дістати, ось там трішечки є, ну, на один раз. Я сьогодні ввечері вимажу його і все. Тому вирішила вже ж покажу вам сьогодні, щоб не відкладати, так як, ну, реально на один раз залишилось. Так, ось так. Дуже гарна ця маска, у мене вже і в запасах така лежить. Гарно допомагає при сухостях шкіри. І аромат класний, гарно живить. Тому в мене є проблема на одній руці, в мене трішки вона так прям сохне, що така сухість-сухість саме на одній руці. І я оце як у мене це з'являється сухість, я оцією маскою мащу там днів чотири так кожен день ввечері, і в мене проходить на якийсь період, ну а потім вона, воно знову з'являється, але починаєш мазати, і ну, це у мене таке буває саме в цей період зимово-весняний, коли така, ну, воно в мене взагалі шкіра так реагує сухістю і всім в цей період. Тому так, і ще в мене брав участь у цьому проєкті ще крем для обличчя від доктор Санте. Я вставлю фотографію. Я його віддала мамі, тому що зрозуміла, що ну, в мене і так багато кремів, і мені нема часу, коли ним, ним користуватися. Він більше для сухої шкіри підійде, для моєї шкіри інколи б хочеться чогось такого, я й ним користувалась. Але там доволі великий об'єм, і я розумію, що він просто по термінам в мене закінчиться і все. Тому я віддала його мамі. Тому він вибуває з цього проєкту. Так, і тепер я зараз приберу порожні баночки і покажу вам, що я замість цих засобів беру в проєкт. Так, отже, дев'ять засобів закінчилось, і беремо нових дев'ять засобів. Ці засоби, деякі з них, ті, що бренду Tink, вони взагалі там після відкриття лише шість місяців можна користуватися, тому їх потрібно до липня використати, тому я їх беру також в проєкт. І ще два засоби, в них терміни придатності до жовтня.
Так, отже, показую. По-перше, це ось такий шампунь для волосся Fructis Garnier Ананас. Тут не дуже багато залишилось його, ось відмітку я зробила, скільки його, тому я беру його вже довикористовую і все. Взагалі така серія непогана, оця в Garnier Fructis, але е, все одно трішечки хотілося б такого глибшого очищення шкіри голови. А так взагалі е, гарні засоби. І також із цієї ж серії беру зараз проєкт ось таку маску для волосся, також з ананасом. Тут я відмітки так не робила, а ось покажу вам, скільки її тут є. І зроблю ще фотографію, щоб потім показати вам в наступному проєкті, скільки я використала. Можливо, я її повністю до кінця використаю за місяць. Побачимо. Так, і тепер всі інші засоби це е, серії е, бренд Tink. То в мене є огляд на ці всі засоби на каналі цього бренду. По-перше, це ось така міцелярна вода для обличчя із волошкою. Так, ось де відмітка, скільки його, ще так багатенько, але будемо користуватися. Далі, далі тонік. Це в нас із ягодами годжі і вітаміном А. Ось де відміточка, ще половинка. Так. Далі ось така пінка для вмивання із розмарином та, о, божечки, як її, молочною кислотою. Так, де у нас тут відмітка? А, ось. Ось де відміточка, також ще десь половина. Так. Сироватка для шкіри навколо очей. Тут ще її багато, ось де відміточка, це такий тут великий об'єм, тридцять мілілітрів, тому, я думаю, цього засобу так надовгенько вистачить. Так, і сироватка для обличчя з вітаміном С. Також ось відміточка, ще також багатенько. Взагалі, кому цікаво про цей бренд послухати, то переходьте в там мої плейлисти і там дивіться огляд на бренд Tink.
Так, далі ось такий крем матуючий денний із екстрактом алоє та ретинолом. Також відмітки тут незручно робити, просто покажу, скільки цього крему, ось скільки ще багатенько. Так. І ось такий нічний крем відновлюючий із гликолевою кислотою та ягодами чорника чи щось таке. Ось де скільки його. Так. Ось ось такі засоби я взяла на заміну. Я на заміну буду брати засоби доти, доки будуть засоби, які, в яких терміни закінчуються в двадцять четвертому році. Зараз по моєму, по моїм записам іще засоби, терміни, в яких до жовтня ще є. Також за ті, що в листопаді, тут також нормально так засобів, і в грудні. Оці ще за ці три місяці ще є засоби, які я ще не ввела в проєкт, але які буду вводити. Отже, так. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися. Хоча, здається, що так начебто багато засобів, але ну, майже всіми ними я користуюся, там лише деякі поки що чекають, але ну, це ті засоби чекають, які ще по термінам можуть почекати там пару місяців. Я все слідкую, щоб все було як потрібно по термінам. Так, отже, якось так. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку вашу, мені дуже-дуже приємно. Завдяки вам я знімаю навіть тоді, коли настрою так і немає, але знаю, що ви чекаєте, тому знімаю і, як кажуть, в процесі зйомки і настрій з'являється. Тому якось так. Всім дякую, побачимось дуже скоро в наступних відео. До нових зустрічей і всім па-па!